Владику,
А.
ти знаєш, який сьогодні день?
<laughs> Так.
Який?
Е, День е, української мови.
Ти знаєш якийсь вірш?
Е, Так, звичайно.
Ходи, розкаж.
Говоріть українською, люди, бо це ключ від свободи народу. Говоріть українською, люди, бо ми з вами козацького роду. Солов'ї нехай всюди лунає, не цурайте свого своєї мови, бо без мови і країни немає. Забувайте ви мову Росію, вона своя є мова, калинова, барвінкова, чудова, свята. Українська є нам рідна мова, нам не треба чужая ота. Українська, українську гнобив ще здавна, бо боялися сили її. Її сила, сила зовсім неуявна. Її сила в тобі і в мені. Якщо будемо мову любити, цінувати і плекати, будемо ми в вільній країні ми жити. І, і настане кінець цієї війни.